Кадирову дуже погано. Глава Чечні ледь говорить та має ну зовсім вже кепський вигляд. Разом із цим бородатий поплічник ПУТІНА не перестає демонстративно ходити на зустрічі та навіть із останніх сил зазирнув на аудієнцію особисто до свого патрона у Кремль. Що коїться з його станом здоров'я та які ще ознаки хвороби помітили журналісти? Будемо придивлятися просто зараз на каналі Сейчас. У розпорядженні проросійського телеграм-каналу В Ч К О Г П У опинився запис так званої зустрічі очільника Чеченської республіки Рамзана Кадирова та голови Росгвардії Віктора Золотова. Як стверджують автори пабліка, запис було зроблено двадцять першого вересня, а саме відео мали розмістити на медіаресурсі Кадирова ще минулого понеділка. Але не стали цього робити, оскільки на кадрах неможливо не помітити, як Дондон, не те що погано почувається, просто таки силується вижимати із себе кожне слово. Та й сам Золотов явно не знає, про що говорити. Він вітає Кадирова із ювілеєм його матері, який був на початку серпня, та з днем народження республіки, який був на початку вересня. Кадиров намагається відповісти на вітання, але це у нього виходить, ну, просто дуже погано. Поглянемо на ці нещасні потуги.
Детский сад.
Спасибо большое. А действительно у нас в нашем ведомстве, да, Росгвардии, да, люди подготовлены на все сто процентов. А мы начали, да, совместно с Росгвардией, например, да, ремонт сделать казарм, технику полностью обновляем, у кого нет, да, докупили. Ну, все, что необходимо, кроме оружия, <laughs> да, все у него есть, бесплатное питание, все, да. И я благодарен вам, что вы всегда поддерживаете.
Щось незв'язне бурмоче собі під ніс, язик ледь пересувається, а часом і зовсім здається, що Кадиров втрачає нитку розповіді. Ось в цьому уривку він щось там белькоче про спалену техніку, мовляв, дуже багато танків, БТРів та Б М П спалили на полі битви.
Очень, да, много техники сожгли там, новые техника, танк, который все говорили, да, это быстрее горит, чем <laughs> наш БТР, БМП, да. Поэтому
Явно Кадиров хотів би прилягти та вже нарешті прийняти свої пігулки, а не силуватися та вичавлювати із себе по слову. Хоча вже за кілька днів, як пишуть російські ЗМІ, у Ахматовича відкрилося нове дихання. І він побіг на крилах до свого господаря Владіміра Владіміровича. Прямо із центральної клінічної лікарні до Кремля. На зустрічі у Москві військовий злочинець порівняно з двадцять першим вересня виглядає помітно краще, Лікарі нібито остаточно поставили голову Чечні, так би мовити, на ноги. Щоправда, говорити він краще не став, але будьмо відверті, із Кадирова і до чуток про його серйозну хворобу оратор був нікудишній. Ну і зараз на ефемерних Абрамусах він нікуди не заїде. Так, це він називає американські танки «Абрамс», першу партію яких Україна одержала двадцять третього вересня. Давайте спробуємо послухати і розібрати цю маячню.
Думаем, похвастаться даже хотели, <laughs> что сделать и гуманитарное направление, и боевой. Но вот ваш отряд там показывает хороший результат. Каждый день берут плен, каждый день уничтожают технику, никакие аурусы, Абрамсы, как называют их танки, не страшны там.
Зустріч ПУТІНА і Кадирова відбулася на тлі різних припущень щодо стану здоров'я чеченського лідера. Деякі джерела повідомляли про те, що він у комі та навіть помер. Достовірно відомо, що нещодавно Кадиров перебував у центральній лікарні Кремля, призначеній лише для російської верхівки. Джерело вже згаданого пабліка В Ч К У Г П У розповіло, що вчора буквально Кадиров був у Це Ка Ел, щоправда, не в п'ятому корпусі, де реанімація, а у більш відокремленому одноповерховому корпусі, заїзд до якого через Ка Пе Пе один із Рубльовського шосе. Загалом же Ахматович мав вже не один шанс довести свою живучість. То він демонстративно перед камерами навідує свого дорогого дядю у тій же центральній клінічній лікарні, то набивається на розмову до російської так званої журналістки Ксенії Собчак, аби виправдати свого неповнолітнього сина за побиття у СІЗО Нікіти Журавеля, якого звинувачують у спаленні Корану. Ось ці кадри побиття. Ми маємо їх показати для ілюстрації насильства, яке собі дозволяють чеченські терористи, однак ми такі жорстокі сцени засуджуємо. Хоча у російських експертних колах вважають, мовляв, саме такі показові тортури – це цілком усвідомлений сигнал усім в Росії, щоб нагадати про безкарність Кадирова і всього його оточення. А ще Дондон демонструє потенціал своїх наступників для ефективного заміщення ролі головного вождя по-чеченськи та підтримання стабільності в республіці. А що про це думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви взагалі розцінюєте і оцінюєте цю ситуацію. Не забувайте поставити нам вподобайку за нашу роботу. Спеціально для вас ми відстежуємо найголовніше. Ну а більше передісторії дивіться вже за мить. Аби стежити за розвитком подій, підпишіться на ютуб канал Сейчас і нумо до перегляду.
Кадиров живий, ховати главу Чечні зарано. Або ж ні. У мережі показали нібито свіжі кадри Ахматовича, які мали б довести його живучість. Однак на відео присутньо багато нестикувань. Невже оточення Дондона намагається приховати правду про його стан здоров'я та продовжує грати у хованки? Пропоную виводити пропагандистів на чисту воду просто зараз на каналі Сейчас. Після чуток про страшну хворобу та ледь не смерть Рамзана Кадирова у його телеграм-каналі оприлюднили відео, навіть кілька роликів, де той нібито живий та сповнений енергією. У середу той виправдовувався у Московській центральній клінічній лікарні, лежав, мовляв, не він, а дорогой дядя Магомед Кадиров. У ході мого робочого відрядження до Москви при першій же нагоді я відвідав Це Ка Ел, у якій застав його в доброму настрої. Навіть на лікарняному ліжку він тримається молодцем і не втрачає нагоди віддавати розпорядження членам нашої великої родини. Я підбадьорив мого доброго дядька, побажав йому якнайшвидшого одужання і передав слова підтримки від дорогої мами. Підписав ці щемливі родинні кадри путінський поплічник. За кілька днів засвітився чеченець у новій зйомці. Це зустріч з головою Ем Ен Ес Росії Олександром Куренковим. Однак є проблема. Загалом ЕМЕНЕСник розповідає про роботу свого відомства із розмінування у Шалинському районі Чечні та називає поточну дату – двадцять перше вересня. Власне, це була дата на момент оприлюднення відео. Що мало б все навести на думку, нібито знімання свіже. Однак паблік В Ч К О Г П У звернув увагу. Чітко видно, що голоси Куренкова і Кадирова просто накладені на відео. Навіть коли вони мовчать, йде звукова доріжка їхньої, так би мовити, бесіди. Пропоную слухатися.
ЧС у нас вопросов нет. Сотрудники ваши выполняют везде, даже не свою работу, участвуют в СВО везде.
Але оця відповідь Кадирова, яку ми щойно почули, зовсім відірвана від теми розмови. Його голос примітно фонить. І взагалі десять секунд – вся репліка Кадирова у ролику. Більше нічого і не додали. Та й взагалі, адміністратори медіаресурсу переконують, цитую, в тому, що бачать джерела В Ч К О Г П У, Рамзан Кадиров у Москві, але зупинився в центральній клінічній лікарні, де лікується його дядько. Звідти ж він на силу, можливо, на гелікоптері, вибрався на зустріч з Куренковим, запис якої довелося сильно монтувати, а звукову доріжку взагалі накласти.
Я ж нагадаю, минулого тижня політикум, експерти та звичайні користувачі мережі активно обговорювали, що у Кадирова можуть бути серйозні проблеми зі здоров'ям. Нещодавно почали ходити чутки, що він впав у кому або вже може бути мертвий навіть. Російсько-ізраїльський бізнесмен Леонід Невзлін говорив, що Кадирова могли ввести в штучну кому через процес відторгнення пересадженої нирки. А потім робив припущення, що той вже відправився на інший світ. Про кончину кремлівського соратника постив лаконічний текст і чеченський опозиціонер Абубакар Алгулбаєв. У Кремлі відмовилися коментувати стан здоров'я свого прислужника, а українська розвідка констатувала: ставленик путінської адміністрації у Чечні перебуває у важкому стані, і його можлива смерть стане проблемою для Кремля. Про це, зокрема, говорив і представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. А як думаєте ви? Відео фальшивка або ж хтось дійсно вирішив розганяти тему чеченського тіктокера і про те, що він нібито вже все? Ну тоді навіщо і кому це треба? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим роликом, ставте свої вподобайки, діліться цим випуском, аби його побачило більше людей. І, звісно ж, підписуйтесь на ютуб канал Сейчас, аби слідкувати за подіями і в Чечні, і в Росії, ну і, звісно ж, в Україні. Це ми також обов'язково не оминаємо з уваги.